Риболовля нахлистом на штучну мушку або флай-фішинг об'єднала рибалок з десятка європейських країн. На змагання до закарпатського Мукачева приїхали близько сімдесяти конкурсантів, як новачків, так і учасників чемпіонатів світу. Утім, у водах Латориці жодна рибина не постраждала, адже рибалки змагалися на березі в майстерності вправляння вудкою.
Ідуть по міжнар-, по міжнародних правилах, будуть проводитися змагання по міжнародних правилах. Основні критерії – це ясно, що майстерність володіння снастю, так сказати. Це є на дальність забросів, на точність забросів і дуже багато специфічних професійних, професійних забросів, які будуть оцінювати міжнародні інструктори.
Для більшості рибалок цей захід радше не змагання, а привід зібратися і поділитися з друзями досвідом.
То ми зібрались не більше на змагання, а більше на, як, на участь. Побачити один одного, поспілкуватися вже, а потім вже буде, будуть змагання. Більш ніяк не на змагання, а ну так, зустрітися з друзями, показати, що хто що які там здобув напрацювання, один одного навчити, показати.
Напередодні змагань дехто з учасників склав екзамен на інструктора. Рибалка Ігор став першим і поки єдиним інструктором із флай-фішингу в Білорусі. Віднині він популяризуватиме досі непоширений вид спорту в рідній країні.
Цель всего вот, вот этого мероприятия, наверное, сдачи вот этой, вот, наверное, донести людям посредством нахлыста, то есть ловли на мушку, любовь, наверное, к природе, наверное, объяснить, как, как, как не брать рыбу, как ее выпускать, какие насекомые есть, что это вообще можно из этого всего, что, какой сделать вывод. То есть для того, чтобы люди понимали, что рыбалка — это не только из, когда изымаешь рыбу из, из водоемов, но еще и надо, надо уметь ее отпускать.
Риболовля нахлистом – давній вид спорту, що зародився в Англії. Нині він набуває все більшої популярності, оскільки не шкодить довкіллю. Рибалки сповідують принцип «піймав – відпусти». На Закарпатті, як вважають організатори змагань, флай-фішинг може послужити для розвитку туризму. У змаганнях на Латориці перемогла команда з Росії. Головний приз конкурсу – поїздка на російський Кольський півострів на трофейну риболовлю.